Вітаю, це «Маркер Подій». Мене звати Ольга Салабай. Не бути боягузами. Росія має програти, а Україна виграти. З такими заявами лідер Франції Еммануель Макрон звернувся до західних своїх партнерів і очільників країн. Таку заяву він зробив напередодні і перед ще однією своєю заявою стосовно імовірного введення військ НАТО на територію України. До речі, закликаю наших глядачів написати нам у коментарях, як ви вважаєте, чи взагалі таке може відбутися. А на цю тему сьогодні ми будемо говорити з політиком, журналістом, народним депутатом України четвертого, п'ятого та шостого скликань Андрієм Шкілем, який, до речі, зараз у Франції. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю навзаєм.
Отже, як ви гадаєте, чому саме зараз Макрон робить такі заяви, чому не раніше? Він намагається таким чином змусити партнерів виділяти нам більше зброї, чи що він взагалі намагається зробити?
Ну, я думаю, що це пов'язано заява Макрона передовсім зі збільшенням е, небезпеки перемоги Росії у цій війні. Тобто те, що на Заході виглядає трошки інакше, ніж, наприклад, тобто там інакша оптика, ніж вона є в Україні, і відчуття інакші, вони завжди м, помножуються, бо традиційно працює така історія. Чим далі ти від події, тим більше ти віриш своїм власним відчуттям, відчуттям тих людей, які тебе про цю подію інформують, тобто розвіддані і так далі. Тобто тут і формується плюс, плюс власне бачення накладається на ті процеси, які е, відбуваються в Україні, у Макрона зокрема. І його позиція революціонувала віддавна, він завжди сповідував той старий принцип, який сповідували ще на початку дев'яностих років значні люди, значні, значні політичні сили Європи, що Росію можна врятувати. Тобто Росію можна врятувати, тільки Путін прийшов до влади, от він був для них рятівником, от потім якісь зміни відбуваються, не все так трагічно. А тепер прийшло усвідомлення і в Європі, і в Франції, зокрема, що треба рятувати світ від Росії, а не Росію. Бо рятувати Росію вже пізно. Цей час минув, тому змінилася і позиція Франції, Європи, і Німеччини передовсім. Тому що позиція Франції завжди була спеціальна. Тобто ніколи не ми не чули від французів, від французького керівництва питання про червоні лінії. Будь ласка, все, що ви хочете, Україна, ви отримаєте від Франції в межах того, що ми маємо і від чого ми можемо відмовитись без проблем для забезпечення безпеки Франції. Все тут і літаки, і танки, і хоч Україна не отримала танків від Франції, але під тиском Франції Україна отримала танки від інших країн, які мали їх в значно більшій кількості і значно, скажімо, дешевші в експлуатації, ніж ті танки Леклерк, які є у Франції зараз. Тобто це не політичні війни, ні всі ці історії про якісь там вибори до Європейського парламенту, які, ну, скажімо, менше всього, менш за все цікавлять зараз політичну владу Франції. Набагато більше інших є внутрішніх проблем, як, наприклад, з сільським господарством, проблемами із е, введенням у законодавче поле французьке так званого зеленого ладу чи зеленої карти. Тобто є чим перейматися.
Ну так, ми про це ще поговоримо, так.
Є чим перейматися.
Так, я хотіла, що цікавить, що цікавить, чи було очікувано, що саме Макрон от виступить таким ініціатором?
Але головна проблема...
Ви кажете, Франція там ніколи червоних меж ніяких не показувала. Але от чи було це очікувано?
Угу.
Бо минулого року, наприклад, Олаф Шольц і Німеччина, зокрема, вони взяли на себе таку відповідальність, передали нам дуже багато озброєння. І чи не виглядає це як якась, можливо, конкуренція, що Макрон такий, ага, ви озброєння, тоді я буду про війська говорити.
Угу.
Чи не бачите ви такої якоїсь схожої?
Ні, ні, ну, звичайно, звичайно, так, це, це спро... ми можемо так спрощувати. І Макрон сам дав привід для того, для ваших слів, тому що він під час розмов, під час своєї розмови з журналістами, тобто передмові до прес-конференції після того, як відбулася ця зустріч, славновідома зустріч двадцяти представників безпекових кіл і керівництва Європейського Союзу, де був присутній Олаф Шольц, то Макрон властиво сказав, що Франція завжди, після того, як він сказав, що ми не дійшли консенсусу до, щодо введення військ на територію України, то він сказав, що Франція завжди намагалася надати все, що могла, все, що мала, а не так, як інші надавали в той час шоломи і спальні мішки. І далі він продовжив, що так само всі казали, окрім Франції, знову-таки він це наголосив, що ніколи-ніколи не буде танків, танки прийшли, ніколи-ніколи не буде ракет далекого засягу, ракети прийшли, не прийшли тільки Taurusi від Німеччини, і так само ніколи-ніколи не буде літаків, а літаки будуть. Ну, тут вже ніхто не сумнівається, завжди можна дискутувати щодо часу, коли прибудуть. Ну, цієї весни, ну, напевно, вже нікого не здивують, що еф шістнадцять будуть в повітрі України, над повітряному просторі України, перепрошую. Тому тут нема чому дивуватися, що така заява була. Інша історія. Чому там Німеччина давала більше, чи, можливо, там, ну, Британія давала, дає і давала скільки, скільки Франція, але не треба забувати, що після виходу Британії, Великої Британії із Європейського Союзу, так, вона залишилася в НАТО, але в Європейському Союзі лишилася тільки одна ядерна держава, якою є Франція. Тільки одна держава, яка має е, авіаносний флот. Два авіаносці маємо, підводний потужний флот. Тобто це потужна сила, яка має власне авіабудівництво, яка врешті-решт будує другий літак світу. Тобто на двох літаках літає весь світ, це на Боїнгах і на Airbusах. І столиця Аербасу – це Тулуза, а не Берлін чи, чи, чи там Кьольн. Тобто сила, сила, ми говоримо, військово і військово-технічна Франції, поза будь-яким сумнівом, найбільша вже тепер і на європейському полі НАТО, бо потуга Франції значно перевищує потугу Британії, тому що так, британська армія, вона, великобританська армія, вона, звичайно, підтримується і під, підсичується від Сполучених Штатів, але власне виробництво, ну, там не, не до порівняння.
Чи можемо...
Тому заява не дивує, не має дивувати е, Франції. Можна іще сказати, можна іронізувати з цього приводу, що там е, пригадувати телефонні дзвінки і все решта, можна з цього приводу іронізувати, але тим не менше е, це була, я, я би казав, позиція. Доти, доки французька влада вважала, що Росію можна врятувати, її рятували. Коли зрозуміло, що треба рятувати світ від Росії, почалися ті дії, які не припинялися, і Франція ніколи не зупинялася у своїй підтримці України. Тут проблема вже не до нинішньої влади, не до Макрона, хоч він тривалий час, але до попередників, які зруйнували частково і зупинили військово-промисловий комплекс Франції, військово-промислову потугу Франції.
Чи можемо ми говорити зараз про одноосібне введення французьких військ на територію України? Адже є вже заяви від, наприклад, Сполучених Штатів Америки, від Німеччини, від Польщі навіть, що ніяких військ в Україну вони вводити не збираються. Вони сказали, оці три країни, зокрема, що Україні потрібно озброєння, а не війська. От що буде робити Франція? Чи піде на це Макрон, чи ні?
Ну, дивіться, почнемо знову, повернемося до того, що Макрон казав, що всі раніше казали, що ніколи-ніколи не буде танків, ніколи-ніколи не буде е, засігів дальньої, дальнього бою, як то ракет, як то артилерії, як то артнабоїв, ну тобто, тобто зброї далекого засігу. Е, ніколи не буде літаків, тобто все з'явилося. Тому тут не вартує, як кажуть французи, е, jamais dire jamais, ніколи не кажи ніколи. Тому тут е, чи Франція одна дасть війська, невідомо. Треба дивитися на це з іншої, з точки зору необхідності саме України. І тут головне не те, що заявив Шольц, чи те, що заявили в Держдепі з приводу того, що вони не нададуть війська. Тут головна позиція України. Чи Україна хоче, бажає мати на своїй території іноземні війська, чи ні. Поки що Київ з цього приводу ні слова не сказав. І це, ну, це властиво є відповіддю на пропозицію, я так розглядаю це, відповіддю на пропозицію Макрона, що це, ну, мовчання. Мовчання також відповідь. Мовчання – це сумнів, закликів також ні, але і заперечень з точки, з боку Києва, з приводу того, чи розглядає можливість введення військ, де саме, величину кордону, наприклад, між Білорусією, між Польщею і між Європейським Союзом і Білорусією. Там на цих позиціях стоять українські військові, тобто військовики. І якщо ці військовики будуть замінені іноземними військовиками, ну то відповідно ми можемо говорити про те, що буде збільшено без мобілізаційного ресурсу, буде збільшено присутність українських військових, не іноземних, але саме українських, на передньому краї. Це один варіант. Наступний варіант.
Е, дивіться, як вийшло свого часу із літаками. Україна зробила замовлення тільки на літаки еф шістнадцять, і вони якби вже скоро будуть, і проходить навчання пілотів. Дещо велися перемовини записуються, які більше Україна їх візьме, там двадцять чи двісті, то вони більше ніколи не будуть виробленими, і відповідно детальна і супровідна база буде ну не дуже така потужна, як у еф шістнадцять. Але є ще Міражі дві тисячі, французькі літаки. Україна не захотіла взяти ці літаки собі на озброєння. Є Греція, яка має такий зоопарк, має французьку і американську авіаційну групу в своїй армії, Хорватія, наприклад, має, Ізраїль свого часу мав. Тому тут є приклади, коли можна було з цим достатньо продуктивно впоратися. Тому, але тим не менше час минув. Інструктаж не відбувається, якщо пілотів, умовно кажучи, ті, які освоїли еф шістнадцять, значно простіше пересадити на Міражі дві тисячі, вони можуть освоїти достатньо швидко, але тим не менше технічний персонал навчити буде вельми складно. Зробити технічний супровід, забезпечити необхідні інструктажі тим людям, приїдуть навчатися. А набагато простіше разом з літаками дати технічний персонал, який буде їх обслуговувати. Увесь повністю. І, звичайно, що цей технічний персонал буде французьким, це будуть французькі військовики. Ну, це навіть не консультація, радше, це просто інформація. Тобто Макрон інформує, чому він так вважає і де в цьому забезпечення безпеки Франції.
Слова Макрона підтримав президент Чехії Петр Павел. Він заявив, що також, ну, що ця дискусія ще не завершена і що вона ще може тривати. І цілком ймовірно, що і війська НАТО можуть бути на території України, але вони, як сказав Петр Павел, не будуть прямо задіяні у бойових діях, вони будуть виконувати інші завдання. Також була заява і від Естонії, від естонського міністра закордонних справ. Він також заявив, що він трошки так, заява Макрона, він сказав, що ця заява, вона більше спонукала Є С допомагати, а не оце вводити війська, допомагати озброєнням, я маю на увазі. Чи не вважаєте ви, що такі заяви можуть якимось чином дискримінувати нашу армію і показати, що от якщо Макрон каже, треба західні війська, і говорити, що в нас щось не гаразд, давайте західні країни вводьте війська і допомагайте нам?
Угу.
Чи не дискримінують нас такі заяви і не роблять нас слабкими на полі бою?
Я думаю, що ці заяви тільки допомагають Україні і роблять сильнішими властиво позицію України на е, Східному фронті, на східному і південному фронтах. Абсолютно, це, ну, тут немає жодних е, приводів не для іронії, не те, що там для, щоб серйозно ставитися до того, що українська армія там слабша чи менш продуктивна, чи вона просто менш чисельна, ніж російська в будь-якому випадку. Це треба розуміти, це математика, це не якість. Я про якість тут, напевно, ніхто і сперечатися не буде. А ми говоримо про математику. Математика, вона наука точна, не всі її люблять, я особисто математику, але тим не менше втекти дуже складно. Коли ти дивишся на там населення Росії, населення України, ти розумієш, що Ситуація може бути продуктивно змінена, але для цього потрібен мирний час, бодай двадцять, десять років. До цього часу Україна не має виробництва пороху, динаміту, набоїв, артнабоїв до цього часу. І тому тут в позиції будь-яка підтримка є корисна і в жодному випадку е, дискримінувати нікого не можна. Ну, чи не, не дискримінує Україну те, що арт, артнабої і набої для е, стрілецької зброї надає Захід повністю, сто відсотків. В той час, як, наприклад, повстанці ізраїльські, вони собі самі виготовляли набої. І до того часу українські мисливці самі виготовляли набої для нарізної зброї. Це все робиться, все купляється. Все, ну, якщо не купляється, то виготовляються верстати для того, щоб це все виготовляти. Тому тут не вартує виходити на цю площину, що допомога когось послаблює, допомога посилює безпеку Європи. Це однозначно. Україна не просто частина Європи, вона фронтир європейського континенту.
Пане Андрію, а з точки зору Росії, що чекати нам, якої реакції чекати від Росії і від Путіна, якщо все ж таки це відбудеться, якщо війська НАТО там будуть виконувати певні завдання на тери- на території України, не прямо бойові завдання, а от щось інше там, не знаю, інші завдання загалом.
Угу.
Чого чекати нам від Росії? Чи це спровокує Путіна на щось гірше і більше, чи ні?
Ну, властиво, це одна з причин, чому була такою заява Макрона, тому що він виходив з, топ- з простих е, тактичних і стратегічних істин. Коли ти ставиш ворога в положення, коли йому треба реагувати, це завжди твоя перевага. Тобто хай Росія реагує, хай вона думає, як вона хоче на це відреагувати. Це проблеми Москви, Росії, Путіна і росіян. Як вони хочуть відреагувати на це. Тут головна задача з українців разом, спільно з Європейським Союзом, ставити Росію в положення, коли вона має реагувати, не Україна, не Європейський Союз, а Росія. І хай вона реагує як завгодно. Поки що вона кратно слабша і за НАТО, і за навіть європейську частину НАТО. Ми не говоримо про весь Північно-Атлантичний альянс разом з першою армією світу Сполученими Штатами. А ми говоримо навіть про той театр бойових дій, який може розгорнутися без участі американських військ, наприклад, загалом, навіть якщо буде здійснено напад Росії, наприклад, на Естонію. Тому що ми чудово розуміємо, прихід до влади Трампа може вивести Сполучені Штати із зобов'язань по п'ятій поправці. Це легко може статися. Зараз позиція Росії є такою, що вона вимагає реагувати. От хай реагує. Звичайно, що спочатку першими реагують пропагандисти, але другими мають реагувати військові. Дивіться, відбуваються найбільші маневри, найбільше навчання в на європейському континенті з часів Холодної війни, які проводить НАТО на кордонах Російської Федерації, саме на найпротяжніших кордонах з Фінляндією. От сьогодні Швеція вже фактично офіційно, як кажуть, з правом підпису долучилася до НАТО. Тобто Балтійське море зачинене, проблем для Росії створено вона собі, мобілізувавши Європейський Союз, мобілізувавши нейтральні країни своєю загрозою, створила проблеми значно більші, і на, її, на ці проблеми треба буде реагувати. Так, не завтра, але за кілька, буквально післязавтра, за кілька умовно історичних днів потрібна буде реакція. Тому чим більше буде тиску на Росію, чим е, більше буде атака Росії на її полі, тобто на полі її безпеки, її перспектив безпеки, тим е, простіше буде українській армії на передовій і українській державі витримувати тиск, який чинить окупаційна російська армія на, на Україну.
Дякую вам, пане Андрію. Андрій Шкіль сьогодні був у маркері подій, аналітик, перепрошую, політик та журналіст. Говорили ми на тему імовірного введення військ НАТО на територію України. Мене звати Ольга Салабай, а наших глядачів закликаю обов'язково залишайте реакції на це відео, ставте лайки, пишіть нам коментарі і підписуйтесь на еф ем Галичина Аналітика. До зустрічі!